Продовжуємо готувати страву. Як і обіцяла, це будуть млинчики. Це смак мого дитинства, це, це млинчики і страва моєї мами. З цим мене пов'язано найкращі спогади, найрідніші, тому сьогодні саме хочу презентувати цю страву. Для приготування нам потрібно буде домашній кисломолочний сир, домашнє масло. Потім готуємо тісто. Тісто має бути ось такої консистенції. Тісто, складники тіста: кисле молоко, погашене сода, сіль за смаком і додаємо муки. Муки має бути, ось тісто має бути такої густоти. Будемо смажити на сковороді, на пательні, теж у печі. Поки ми будемо смажити, у нас там кипить борщ, і поки борщ звариться, ми наготуємо млинчики. Далі хочу сказати, що особливість цього сиру. Ось цей сир і цей — це один той самий. Але цей з вечора був в печі, він висушений і він має ось такий вигляд. Для чого це? Цей сир будемо ложити ось таку мисочку. Таку мисочку будемо переложувати. І будемо додавати сюди домашнього масла. Ось так. І це все маємо поставити біля вогню, воно має розтопитися. Сир із маслом має перемішатися. І це буде е, така начинка для млинців. Я поки що ставлю, хай не розтає. А зараз ось ми спробували такі млинчики, покажу вам, як вони смажаться в печі. Наложуємо на звичайну ложку. Сковорідка е, достатньо чуть-чуть злегка жиром, тому млинчики будуть сухими і без жиру. Так, ось так. Ставлю в піч. А тим часом е, можемо ставлю в піч. Так, масло буде розтоплюватися. Можна мікрохвильовку, а тим часом хочу показати, який наш борщ. Ми його додамо нашу моркву і поставимо його ще умлівати, як у нас кажуть. Тобто, щоб він віддав весь смак рибі і капуста набралася. Він дуже гарний, я потім покажу, який він дуже гарний. Морква додала такого гарного вигляду. Я ставлю, хай він умліває, тобто біля маленького вогню перевертаю млинці.
Ось такі. Викидаємо млинчики. Біля полум'я вони смажаться і з одної, і з другої сторони, тому досить швидко будуть готові. Хочу показати, як буде масло розставати. Ось воно буде таке, із... зараз воно ще раз стане. Так, знімаємо млинчики. Хто любить підрумянені, може більше просто. Так, ось такі вийшли у нас млинчики. Так. Так.